Виноробство нині – це аж ніяк не дідівські методи, а сучасні технології. Наш майстер натхненно запроваджує їх на закарпатському ґрунті. Усе для розвитку регіонального виноробства.
На жаль, на нашому виноробстві хтось нажав кнопку «Стоп» років сто назад, і світове європейське виноробство пішло далеко вперед. Якщо ви думаєте, що це все дідівські методи, ну що таке дідівські методи? Це хороша казка для туриста, а насправді за нею немає нічого, крім проблем. Виноробство, як і всі е, остальні різні галузі, так само розвивалось, прогресувало і досягло значних вершин. Саме завдяки, в першу чергу, науці.
Розробки науковців допомагають майстрам зробити контрольованим процес бродіння винограду, а значить дбати про гарантовано добрий результат.
На ягоді винограду, да, отут от на шкірці, ми маємо е, расу дріжджів. Їх тут сотні раз. Сотні раз. Взагалі, чому виноробство завжди таке містичне, воно завжди таке цікаве, воно присутнє у всіх релігіях світу. Тому що ще дуже донедавна людина не розуміла, чому із цього соку через деякий час їй весело, добре і приємно. І тому це пов'язувалось багато з чим, поки є такий видатний вчений Луї Пастер, всі ви знаєте пастеризацію, не виявив під мікроскопом, що є там така дрожжева клітинка, яка робить із цукру спирт. Так от на цій шкірці є сотні раз тих дрожжей. І як в житті людей є хороші, є погані. Погані – це ті, котрі, поїдаючи цукор, виділяють не чистий спирт, етанол, а побічні продукти, метилові спирти і так далі. І, я думаю, всі ви чули, як десь в селі в нас говорять, цього року в мене щось погано вило, а в прошлого мені вдалося таке добре, саме вдалося, тому що перемогла раса хороших дріжджів. Тому вдалося. А цього року не вдалося, бо перемогли не ті хлопці. Так от, щоб цього не було, науковці взяли оці дріжджі, расу Saccharomyces cerevisiae, яка найкраще підходить для виноробства. Розмножили її в лабораторних умовах, даючи цукор. І зараз, коли ми оце все дробимо, то поки всі не кинулись поїдати цукор, а там проходить справжня війна, хто переможе в війні за цукор, ми вводимо Штучно, так називаємо Ч К Д, чиста культура дріжджів. І ми їх пару мільярдів туди ввели, і все. Шансів ні в кого нема. Всіх вбили, цукор їхній. І в результаті ми маємо не то, що вдалося, а контрольовану ферментацію. І в результаті ми отримуємо хороше вино. І це не є хімія, це є абсолютно нормальне явище, яке в Європі вже, ну, років двадцять п'ять тридцять практично всі перейшли на Ч К Д. Це чиста культура дріжджів.
У наступному майстер-класі винороб Олександр Ковач розповість, як лікувати вино і про інші свої секрети у підходах до роботи. Зокрема, чому кожна діжка вина має свій смак. Далі буде.